І всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди KÎÑG. Сьогодні я буду проходити скалу паркуру. І спочатку я хочу дещо додати. В цьому відео буде ще, ну, відповідь на вопрос від чату GPT. А які саме, ну, не знаю, я написав: згенеруй 10 вопросів на тему Майнкрафт. Я буду по ходу, ну, на них відповідати. Ще там буде про, ну, тести на знання Майнкрафта, тобто, як ви зрозуміли, ну, буде нелегко. Ще ну, це ну, відповідати і знімати відео, це не дуже зручно, так що ви це ставте лайки, підписуйтесь, що я роблю. О, господи. Ну а ми починаємо. Так, що я там? Ось, секундочку, зараз гляну вопросик. Перше питання: як приручити вовка і що він дає гравцеві? Ну, на це я можу легко відповісти, тому що вовк — це як собака. Він буде допомагати чоловіку, захищати його від ворогів. Що ще можна? Ну, не знаю. По-моєму, це всі вже його способності, як ви зрозуміли. А я не можу поки що пройти паркур. Клас. Поняв, треба зажимати. Так, що там далі? Який моб є найнебезпечнішим ну, у світі Майнкрафт? Це на мою думку. Ну, я думаю, на даний момент це не Ендер Дракон. Мені здається, що це Варден. Так, тому що, я не знаю, Варден чи цей. Як там? Короче, зрозуміло. Не сушитель, а якось там по-другому. Не знаю даже. Мені здається, Варден найнебезпечніший моб у всім Майнкрафті. Так, що там далі? Так, далі, далі, далі. Так, який моб дає молоко? Ну, блін, це дуже якийсь легкий вопрос. Хоча написав, я ж не писав легкі вопроси. Він написав. Ну, добре, це, звісно ж, це вовк. <clears throat> Добре, це корова. Це корова. Далі. І що можна скрафтити із заліза? Звісно, броню, знаряддя праці, там кайло, як ще, меч, мотигу, що ще, топорик, сокиру. А так, що ще не знаю. Блін, я забула двойний цей, скоростний цей прыжок робити. Блін, що там?
Кстати, друзі, якщо що, ми скоро відкриваємо наш сервер в Майнкрафті. Ну, мій друг відкриває сервер в Майнкрафті. Я, звісно, настроюся, він буде через місяця два відкритий, чи навіть через місяць. Але відкритий буде. Так що чекайте. Із чого зроблений портал у нижній світ? Тобто, ну, з обсидіану, звісно, це зрозуміло. І яке дерево у Майнкрафті зустрічається найчастіше? Мені здається, це дуб, звісно. Хоча. Да, ну, тому що мені ж, знаєте, мені чому так не везе, що я завжди спавнюсь в, ну, якось не в обичному лісу, а в березовому там, де берези ростуть. Ну, не знаю. Та блін, чому так не нажимається? Так, ви зрозуміли, я старика до паркуру і, блін. Це що так не хоче воно. Далі, ще далі запитання буду читати. Хто головний персонаж в Майнкрафті? Звісно ж, це Стів, ну, хоча деякі можуть подумати, ну, я так раніше думав, що це Нотч. Тому що Нотч создав Майнкрафт. І це дуже класно було. Да. А взагалі рахується як Стів, тому що Стів, як сказати вам. Ну, він завжди, коли появляється, наприклад, ти на новому аккаунт заходиш з телефону чи щось чого, ще з чогось, то він там з'являється, мабуть, на екрані із-за цього. І ще, який моб, якщо підходить до гравця, вибухає? Кріпер, звісно же. Ну, хоча. Зрозуміло. Так, читаю далі. Далі. Звідкіля я беру ідеї знімати нові відоси? Я, чесно, дуже часто знімаю відоси. На даний момент, ну, коли я це відео знімаю, останнє відео то було по Роблоксу, було 4 неділі тому. О, ура, пішов. І як ви зрозумієте, ну, побачив цю ідею просто, ну, не побачив, а я її давно знав, ще з дитинства. Бачив, як так паркурили і це брали, ну, відповідали на питання. Що ще можу сказати? Скажіть. Так, що далі? Як часто ти граєш в режимі хардкор?
Я навіть не знаю, друзі, як вам це сказати, але ніколи не грав взагалі. Я можна там критикувати, звісно. Але я не грав. Ну, ось так якось вийшло. Ну, не грав я і все. Ну, не люблю я хардкор, ну і все. Ну, що тут такого? Ну. Так, далі. Який найбожевільніший мод ти коли-небудь використовував? Прям такий прям уху-хух. Що мені сподобався. Це дуже складне запитання, якщо чесно. Бо я дуже багато модами користувався тоді. Мабуть, для мене дуже було офігенне чувство, коли я пограв з, ну, пушки. Ну, моди на пушки. Це було офігенно. Такі там стріли, такі щось якісь там. Знаєте, такі речі, що немає в звичайному Майнкрафті. Чи було колись таке, ну, що ти випадково зруйнував свою базу? Ну, у кого це не було? Я не знаю, може, я такий один особливий, що. Ну, я руйнував її, звісно, знаєте, як по графіку. Це кожен день. Я побудував там то. Це на телефоні ще на, ну, ваніль, на Bedrock, Minecraft, Bedrock Edition. Побудував, поламав, побудував, поламав. І так, ось так кожен день. Будуй, не будуй, те воно все одно буде ламатися. Який твій улюблений біом і чому? Я, друзі, вам не можу сказати про свій найулюбленіший біом. В принципі, можу. Так, трішки подобається, знаєте, отам. Не знаю, це рахується як біом, чи це просто сід, ну коли то печери, поняли, підземні, там, ну, такі ягодки висять ще заодно, кстати. Ото мені подобається. Отей біом. Так. Як ти борешся з драконами у Ендер краю? Як я з ним борюся? А що? Ну, кровати ставиш і все. Ну, як обичні блогери. Чому ж? Якщо якийсь особливий, то ні. Так, давайте трішки попаркуримо просто. Так, і. Стоп, що?
Ну ладно. Мені здалося, що там бар'єр невидимий, то ні. Чого? А, двойной. А, надо прыжок. Так, добре, буду паркурить по-обычному уже. Даже еще неправильно перевод Майнкрафт. Рост, молодець. Хоть. Хоть. Ой-ой-ой. Чувствуем, тут надовго, друзі. Давайте я трохи попроходжу і к вам повернусь. З якими ютуберами тобі подобається працювати, ну, знімати відоски? Ну, з моїм дружаном Славіком. Я не буду його ні казати, то ще може він мене за це із-за цього розозлиться на мене. Ну, за Славіком прикольно знімати. Він дуже веселий і позитивний хлопець. Ну, а ще, друзі, я перестав общатися з такою людиною, як Сталкер, хто пам'ятає, ну, він зі мною ще дуже давно був знайомий. На жаль, що я з ним поссорився. Оце печалька. Це да. Це мені. Кстати, а якщо я так посажу ягодку десь сюди, так. Ще не можна. Окей. Та добре, да я ягоду посажу, то буду зараз плакати. Ей! Ладно. Так, що там ще? Який був найскладніший проект в грі Майнкрафт? Для мене? Це, мабуть, коли я будував цілий світ, знаєте, на мобільці. Сервер, я мог запустити його, а потім це казав, що це платний хостинг, то я потім ж так конкретно психанув. Ну да. Так, що далі там? Який твій найулюбленіший біом для будування, для будівництва бази? Для будівництва? Ось давайте чесно, що це найобичніший біом. Там може бути і як. Тут що. Ага, да, тут все. Там може бути як і ресурси, там може бути як і мінуси. Ух.
Так, що там далі? Тобі більше подобається виживання чи креатив? Ну, знаєте, для дитинства мені подобався дуже виживання. Я не знаю, що таке навіть креатив, я не заходив туди. А зараз, якщо чесно, то креатив. Звичайно, таке стало нуднішим, да, хоч ну, разработчики питаються, що додають, ну все одно нудно, нудно. Ну, в креативі додають там щось нові блоки, ти можеш там будувати цілі світи, ну. Сорі, но на креатив. Кому подобається виживання? Ну, вибачте, мені не подобається воно. Так. Ну. Є, ура. Так, далі, що там? Запитання далі. Чи були курйозні випадки під час зйомок? Ну, а що, кого не були? Звісно, у мене цей ролик даже в файлах, ну, мені залишився даже відео. Я не хочу нікому це показувати, коли. Ну, добре, не буду казати, тому що подумав, що постанова, постанова. Ну, то якраз Олежа, цього померла сестра прям на відео, йому дзвонять і я написав на паузу. І потім він плаче і сказав мені, що типу, все, і він заканчує знімати. І тоді він взагалі вообще не знімав жодного відео, закинув все і почав дико депресувати. Ви зрозуміли? Жалко хлопця, дуже жалко хлопця. Ну. Я, якщо чесно, я не якось питав Олегу, підтримував його, але щось він не відповідав. Не знаю, зараз з ним все добре чи погано. Але. Так. Що там далі? Чи любиш ти експериментувати з шейдерами та модами? Ні. Ой, не люблю. Ні, вообще, ненавижу їх. А люблю, люблю, звісно, що це шейдери, це божественно. Що б ти хотів бачити в наступних оновленнях в Майнкрафті? Що прибрали одне дуже погане створіння.
Мені це хтось знає. Чи знаєте, ну, хотілося б, щоб чисто по приколу добавили якісь там ще мобів на прикладі. Як вам казати? Ну, добавили, наприклад, якихось там мишей, як, знаєте, в підвал, чи щось, ну, типу, щоб, ну, добавляли якусь антуражику. Ще щоб, ну, літучі миші могли якось. Знаєте, літучі мишей, щоб можна було приручити, там щось таке. Тому що, ну, вони літають без. Ну, без смислу вони літають, нема призначення. Ну, це взагалі. Це мінус. А, ну ще побачу, ну, це, щоб якісь нові модельки жителів додавали, нові деревні жителів, нові види жителів, нові якісь предмети, там щось ще. Що давно я хочу, звісно. Я вже, щоб ви знали, в 7 років і писав. І, ну, Майнкрафту на всіх сторінках, щоб йому додавали. Добре, не буду казати. Мені туди мозгів не було нормальних. Ну, добре. Так, далі. Що тебе надихнуло грати у Майнкрафт? Чи хто? Мене надихнув грати мій друг. Це мій друг, який, ну, який, як вам казати? О. Ми з ним, ми друзі з дитинства, і я бачу, він щось грав, він каже, ну, ще це б ще була версія. Уф, ти що, ти що, ти, це така версія була, що страшно було дивитися в той телефон. Ну, на той час це для мене щось було відкриття, що строять, щось будують, щось то, то, сьо. Ну, захотів я скачати. Ми ще потім, як вам сказати, знаєте, це таке чувство, таке приємне, коли ти в перший раз так з другом заходиш в Майнкрафт, да? І починаєш грати з нуля, з повного нуля. Ти не розумієш, що робити. Він трошки розумів, тому що він вже пограв. А я не розумів, що це взагалі, де я. Ну, так і почалось. Моя ера в Майнкрафті. Бачите, зараз знімаю, нерегулярно, звісно. Немає часу, я зараз займаюся спортом, своїм улюбленішим футболом. І виділяю скільки можу часу на відео. Ну, вибачте, але я взагалі вообще уйти з Ютуба чисто по своїм причинам. Так що давайте не розказувати, що якийсь там поганий блогер. Знаєте, що мене ще бісить?
Та не знаю, знаєте, мені здається, це я буду сам з собою общатися, тому що мої відео вже набирають по 2 просмотра, по 3. У мене більше набрало 256, ну 252. І то про ту гру, яку я удалив і не хочу знімати, тому що стільки болячих цих моментів вона мені подарила. Як вона мене збісила. Вибачте, я не хочу. Так. Ура. Так, залазим. Еть. Це не еть, еть, ось не еть, еть. А, я что еть, еть, я так понял. Не, надо мне как-то щось. А як? Тут все проходиться взагалі, чи я щось не понимаю? А. Нічого собі. Прикольно. От це ось пуск. Ти що? Прикольно зроблено. Ай-яй. Тут ще треба. Є. Так, о, водичка. Я обираю водичку шейдерами. Як це. Це таке повинно бути, чи мене ж підлагує? Та ні. Все працює. О, данжик. Вау, прикольно. Тут треба якісь головоломки, да? Мені вирішувати. Добре. Книга Хакінгіта. А що мені робити? Як тебе відкрити, друже? Ну, тут дерево. А що мені? Лежала в 3, 3, 3 посередині. Ось це. Ні.
Не вгадую взагалі. Ну, як тут запустити цей проводок? А, офігенно. Так, ідемо далі. А що це така комнатка, що треба щось шукати? Добре. Уф, далі. А, ще знаєте, на питання трішки невчасно, але я хочу, щоб додали ще дуже гарну лаву. Ні, ну так прикольно виглядає все. А стоп, я ще хочу туди, я хочу туди, я хочу туди, я хочу туди. Я хочу туди. А, я не виживу взагалі ніяк. Ой, ніяк. Не знаю як. А далі куди? Угу. А далі? Щось, вибачте, друзі, чи я тупий, вибачте, чи я слишком ще молодий. Я не розумію, куди воно. А, ну і прикол з цього всього шоу. Зараз будемо розбиратися, друзі. Бачу якусь плиту. А, стоп. Вона може мене відкриває, але я не знаю, що. Блін, друзі, я не знаю, що робити. У мене паніка.
Мені треба здохнути. Так. А є тут така якась висота, що пониже буде, щоб я міг залізти. Ой. Так, добре, мені треба получити сюди, може йти. Чи мені не сюди? А. Мені, походу, не сюди. Ну, куди? Ну, назад я можу піти, а смисл мені назад іти? Ну, добре, друзі, я, мабуть, вже буду закінчити ролик, тому що, ну, мені сподобався цей паркур. Став 10 з 10, прикольний, там є закоулочки, якийсь сюжетик. Зробили чітко, хлопці, молодці. Ну, а що ще можу вам сказати? Гарного дня, взагалі гарного вечора. Не хворійте, ставте лайкосики. Всім, як сказати вам, удачі. Па-па-па-па. Бульк-бульк.